Всім привіт! Продвинуті риболови завжди слідкують за погодою, яка буде в той чи інший день, коли вони збираються на рибалку. І намагаються завжди почекати або піти в той день на рибалку, коли погода найкраща. Але як визначити, яка погода найкраща, яка найгірша, і що робити, коли погода взагалі для рибалки не підходить? Сьогодні якраз такий день, коли дуже погані умови для того, щоб ловити рибу. У нас молодий місяць, тобто через декілька днів буде молодий місяць, це значить, зараз кльов буде найгірший, підвищення температури. І, відповідно, невідомо, яка буде сьогодні рибалка. Але я сьогодні з nano long, і я думаю, що якусь рибку да ми сьогодні точно спіймаємо. Будемо ставити такі маленькі приманки, робити пасивні проводки, щоб хоч якусь рибку, якесь задоволення отримати. Бо все-таки вихідний, погода гарна, хочеться гуляти, ходити. Приманочка White Bait, така ікринка на маленькій маленькій мормишечці. По тесту це прям самий низ nano long, може навіть і менше. Але через те, що у мене ще немає шнуру 0,2, який ще на пошті їде, доводиться використовувати тонку леску 0,1. І як бачите, роблю таку мормишингову проводку. От приблизно ось така проводка йде в воді, тільки на відстані, в закиді. Щоб її зробити, я підматую ручку катушки і заодно отак легенько б'ю пальцем по бланку. Виходить такий зуд у приманки. Це доволі ефективно провокує рибу на клювання. Таку приманку далеко не закинути, але риба, яка клюне, може спокійно знаходитись у вас під ногами, тому завжди треба до місця підходити обережно. Бачите, вон така маленька-маленька паличка, мікрощука пливе. Ну, зараз їй підкину приманочку прямо під носа. Ні. Вона, напевно, зовсім на планктон реагує. Хоча сьогодні і день з поганим клюванням, але все одно слід ходити і шукати більш активну рибу, бо стояти на місці, де просто цієї стайки окунів чи білої риби немає, нема сенсу. Маленька щучка щойно зачепила приманку. Знову єсть, єсть, єсть. Єсть.
Така красотуля. От тепер рахунок 1-0 на користь того, що риба все-таки сьогодні може клюнути. Хоч і ось така маленька, але з наноспінінгом можливо все, навіть в погану погоду для рибалки. Подивіться, яка рибка. Оп-оп. О, яка гарнюня. Взяла на white bait малюсіньку таку ікринку прямо в ротик. Спершу вийшла, почала атакувати, я її побачив в окулярах. Ну і вже доловив, домормишив. Випускаємо. Щуки зараз забирати не можна, та й маленька. Також на такій рибалці бажано мати щось ось таке чи схожі поляризаційні окуляри. Ви могли побачити з цією щукою. Спочатку я її побачив, а тільки потім відчув покльовку. Тому дуже ефективно ловити з поляризаційними окулярами. Окунь неактивний, зате щуки розривають просто приманку. Пішла рваніна отаких щук. Знов таки взяла на whitebait. Походу я підібрав приманку для риби, їй треба оце мормишити. Так, а ну рибка, не тіліпайся, я тебе зараз відпущу. Відпущу я тебе. Все буде добре. Так, все, приманку я дістав. Рибку випускаємо. Так, ну все. Гуляй, щучка, підростай і радуй інших риболовів. Прикольно, вже 2-0 на користь того, що навіть у поганий місяць, погану погоду для рибалки, неділя, коли дуже багато риболовів на водоймах, все одно можна спіймати. Ще залежить, напевно, все від того спорядження, яке ви використовуєте. Ось, наприклад, вам кадри з вчорашньої рибалки, де ми пішли ловити окуня, наче і погоди нічого. І по прогнозу, ну, слабкий кльов, але повинен був бути. А спіймали рибку, але ось таку. З nano long. Товариш дав на тест, і от ми прийшли на таке маленьке домашнє озеро половити мікроокуня.
Ледь вивів. Ну все. Перший є. Ну да, монстр.
Большой.
Цим вудилищем я ловлю з перспективою його придбати, тому зараз хочу протестувати. На жаль, шнура нема, тільки така 0,1 леска. І хочу зараз поставити різні приманки, якими я збираюсь ловити. Ось, наприклад, 2-грамова кокетка. На шнурі воно, звісно, буде по-іншому, але, як бачите, до закиду я зовсім не звик. Ну, набагато делікатніше, ніж на візорі. Да, леска це прям, я думаю, тільки нано, тільки мормишка. Як тобі нано взагалі? Це більше ловля з однієї точки чи постійний перехід пошук риби?
Зависит от того, клюет или не клюет. Если клюет и тебя устраивает размер и все, то
Ну, після 50-го все одно надоїсть.
ну да, если там 50 окуней,
Ну, я ще думаю, що якщо там 50 штук ти спіймав, то по суті можна взяти взагалі пруд і більшого тесту і просто ходити шукати свій трофей. Тобто, в принципі, ти свої риби наловив. Якщо ти задоволення отримав, то чому б ні?
0,45 грамм
Ну, так нормально.
полетело
Я б сказав, що це навіть не ближня зона, а і далі.
на шнуре, потому что он больше под шнур.
Є?
Да, есть. Да, есть.
Я просто кайфанути питаюсь, а не виходить? <laughs> Є! Я його вимучив. От за цією рибою <laughs> я ганявся. Ну, я його спіймав? Спіймав. Чи кайфанув я?
Нет.
Ну, я думаю, леска вирішує ще. Ну і розмір.
Ну слушай, это окунь сколько? 10 грамм он? Первая рыба в сезоне.
Ні, не перша. Я вже судака ловив. Маленького на цьому, на обвідному. Я окуня там спіймав грам на 150. В принципі, я зрозумів, що риба є, коли вона почала вже сидіти і дьорнути. Я спочатку подумав, що то лістик.
Повернемося до рибалки наступного дня.
Цікаве місце для рибалки. Тут дуже багато затоплених гілок. Це дуже ускладнить ловлю, але при цьому можна половити рибу, яка ховається в цих гілках. Місце непогане. Щойно знову в окулярах побачив рибку. Ось тут вийшла за приманкою, але пішла. Більше схоже на щось біле або щось крупний окунь. Точно якась велика рибка. Стараюсь не робити різких рухів, щоб рибу не злякати. Ну і проводка та сама. Такий мілкий, мілкий зуд. Проводжу або біля дна, тобто чекаю, поки приманка опуститься. Для цього я дивлюсь на леску, коли вона зараз натягнута, то приманка ще опускається. Коли ось так провисне, це значить, ось провисла, значить приманка на дні. І біля дна так само проводжу таку проводочку роблю. На мою думку, приманка на 10 см десь над дном піднімається і ось так дрібіжить. По суті, те, що робить і зимня мормишка. Більше рибка не виходить. Погано. Але бачите, от в цій зоні там було взагалі тише, а в цій зоні постійно якісь круги по воді. І ось там я бачу постійно є всплески. Або краснопірка, або окунь виходить, малька ганяє. І ось там біля камишика. Може, вже просто риба треться. З моножилкою зручніше проводити цю проводку. Люди, які більш досвідчені в цьому, завжди рекомендують використовувати жилку, жилку. Але воно настільки сильно скрадує всі відчуття, що я думаю, що я можу навіть покльовку пропускати через це. Ай, так, тепер стоїть питання. Або мені переходити туди на іншу точку, в'язатися і спробувати кинути далі. Навіть не знаю, спробую перев'язатися. Подобається мені це місце, хочеться затриматись тут ще. Поставлю я на одному грамі ось таку приманочку. Може, вона і завелика, а з іншого боку я і мікроокунів на неї ловив. Ну, бачите, клінчом звичайним зав'язав. Напряму навіть не парюся з приводу повідків. Це коли шнур, тоді варто використовувати флюрокарбоновий повідець. Ну і відповідно полетіла 1 грам. Ну що, крім щуки, буде сьогодні щось іще? Окуньочок би якийсь. Ну, по поверхні щось гуляє. Але ні на мормишку не бере. Проводку в даний момент роблю підривчиками у дна. Угу. Ось і зачеп. А така приманка гарна була.
Все, відірвав. Зійшла риба. Поки я включав камеру, завела у кущі і зійшла. Так, гарно лупнув або окунь, або знов ще такий щупачок. До речі, погоду я дивлюсь на одному сайті, який створив мій товариш. Дуже гарно зроблені графіки, по яким можна відслідковувати, коли кльов краще, коли гірше. Якщо вам цікаво, напишіть, я більш детально розповім. Та що ж таке? Скільки ловив, ловив, на рачка, на все, 1 грам, 2, нічого не бере. Знову поставив мормишку і відразу покльовка. Схоже на щуку. Не встиг роздивитися, бо зійшла. І так як вже прийшла весна, я обіцяв серед найактивніших підписників провести конкурс. Я відібрав тих, хто найбільше писав коментарі, ті, хто найчастіше підтримує мій канал, виніс їх в окремий список і рандомно розіграв ось таку приманку. Це воблер від Strike Pro. Він двосоставний, там декілька грам він важить, напевно, 2. Він тонучий і підходить для ловлі окуня, голавлика, ну і такої краснопір, мілкої рибки. То цю приманку в нас виграв Сергій Кудрицький. Наскільки я знаю, він якраз збирається ловити окуня, і ця приманка йому знадобиться. Тому вітаю з виграшем. Тобі я приманку відправлю, або може якось і зустрінемось на риболовлі. Ну а всіх закликаю, підтримуйте канал, коментуйте, і найактивніші будуть вигравати приманки. Ну а так сьогодні nano long виручив. Навіть в дуже поганий кльов Зміг спіймати два щупачки. Я думаю, що щука, особливо така мілка, вона буде кидатись в будь-яку погоду. Ну от, з приводу окуня і карася і іншої білої риби, зрозуміло, що місяць все-таки впливає на це. Плюс зараз йде підвищення температури, можливо, підвищення тиску треба буде подивитися. Так що nano long все-таки виручає навіть в таку погоду. І наступне відео я подивлюсь, коли по сайту погоди буде показувати гарний кльов, і вийду тоді. І якщо все буде добре, значить треба буде на це орієнтуватися. Ну а на сьогодні все. Дякую, що дивилися. Ставте лайки і побачимось в наступному відео.